Може, я так поприхвачу, а ти тоді поїхати до Михайловича.
Та може.
Хай пройде.
Я не скажу, що не буде. Де чуть-чуть товще, ще нічого, а де більше зразу і тут протікає. Диви, бач, і ти, ти.
Mm.
Давай далі. Чи ти одну так, одну так?
А?
Одну так, одну так. Ну що?
О, блін, отак. Ну так, хай буде так.
Що, що?
Хай буде ж і так, може. Щоб уже наверняка.
Давай слухай.
Щоб уже наверняка було, як так не понравиться, буде вже так.
Там хватає до краю.
Та чуть-чуть можна посунути.
Так що.
Отак, хоча б. А?
Держи. Ну, ну, сейчас трохи прихватив.
Так, ну в общем, почали сьогодні з оцих нижніх уголків. Тут повирізали те, що поржавіло, потрухло все. І ось поприхвачували. Тут ось уголок. І тут теж. двадцять п'ятий уголок якраз отлично стає. Уже вид зовсім другий, немає цієї пени. І трухлятини та, що було. Потім подивимося, може, полуавтоматом провариться трошки тут поверху. Де там дірочки протрухли, підшпаклюється. Зачиститься і буде бомба. Зараз доробимо цю сторону. Так само одну половину вже зробили. Зараз доробимо ту.
І це вже буде зроблено. Потім приступатимемо до борта, так само дошить борт. Усе обварити, зачистити, потім різати листи і вже прихвачувати, зашивати усе листами. Ну, в общем, сьогодні раненько почали. Світло сьогодні дають, наче непогано, лише по годині виключають, то як все нормально, то багатенько сьогодні повинні зробити. Так. Ось який лайфхак, щоб варити і не світило сонце. На прихватках квадратна труба, вставили зонтик і в тіньочку можна проварювати. Так, потихеньку діло йде. Зараз оцей всей каркас <clears throat> хорошо провариться. Тут ось попідчищаю, потім тут поїдемо до Вітальки полуавтоматом прошурує, бо тут дуже тонка прогорає. Ось є такі щілинки, дуже тонкий метал. Поїхали, нарізали ось ще чотири квадрати на задній борт. Зараз уже те довариться. І будемо робити задній борт, до, до, дошивати так само квадратами. Закончимо задній борт, заїдемо до Вітальки, провари полуавтоматом і поїдемо, поріжемо в мене листи. Ті, що сюди зашивати. В общем, потихеньку двигаємося.
Воно.
Чуть-чуть, якби наче туди вверх. На за двір трошки.
А ну це. Воно. Диви, ёб твою мать, якщо я туди загну, то воно ж буде. А ну стукай.
Тут.
Хорош.
Та ну це плюс плюс.
Угу. А ось сюди якби ж ви трохи подали.
Куди?
Назад. Вверх. Чуть-чуть.
Та назад не піде.
Що вони ним горнуть кожен день?
М?
Що вони ним горнуть кожен день, кажу.
Зараз я подивлюся, що там, що не
То от можна зверху.
Та ні, воно ж знизу, дивіться, хавря.
Знизу то, що ось, Сонь, бачиш бугор який?
Ну так і що робить?
Е.
Так якби підчухати там, а?
Не підчухати, може взяти, мо піде возьми, зніми його, знімайте.
І що?
І отут, підожди, блядь, на мокре йде. Щоб оце намітити. Оце отут. О, так воно і тут ось не. А, може тут як воно. О, оце ось приблизно. Знімай.
Іди візьми кувалду. І оцей ось уголок. Тут мосту, може він трохи сяде. О, ось сюди. Воно хороше тут ось.
Угу.
Воно хороше, давай подивимося. О. О, оце отак його й буде.
Так там трохи, он, бачите?
Де, та то чепуха.
Не піднімати нічого.
Ні, ні, що не цей.
Ні, нічого. Що?
Там треба підрізати.
Ні, отак хай.
Воно ж не сіло всередину.
Воно в тебе вторе хоч? Ага.
Тут тут перлося, що.
Все.
Тільки що вони на висоті, не на воді. Може, може вгору треба, ні?
Нічого, то чепуха. Я думаю, може не надо.
Отут, бачите?
І що? Та хай воно буде, от минуло. Головне, щоб дірки не було. Ми як то відтіляю приваримо та і все.
Так давай попробуємо піднімемо, якщо точно буде.
Та тоді дірка буде в полі. Та ну я його вже бачу. Все, я хапаю, глаза.
Ну дивись.
То прийдеться, мать, оцей лист буде підрізати. По длині. Я лучше підріжу.
Тільки понад профілем, да?
Да.
Да, ото де складка.
А ну.
О, там вже все, все.
З борту.
А.
Це на щитки.
То типа замість шиферних будуть.
Ну а як?
Там дивись, там курей нема.
Будем борщ їсти. А ну.
Завалився. Он де як старої криша, он де як той треба.
То треба робити щось, бо буде повні бочки.
Ну да.
А п'ятерка це наперед, да?
Це передок п'ятерка, а?
П'ятерка, да, ото є.
А ну давайте її в бік поки. Або отак, отак, отак.
Тоже може знову. Оцей із сувати. На, на, на завтра його.
Щас. Дядь Коля був прав, треба цифрами всередину, а?
Ні, ну воно ж мірялось, ти перевертаєш,
<laughs>
Так воно це ж.
де трошки діагональ не та, вже воно не так совпадає.
Та ні, воно там не так. Ладно.
Дядь Коля, що? Як спеціаліст кажете за цими дірками? Проварювати чи запінити її та й забудь.
Ну, взагалі, лучше ж поставити прутик, допустим, туди і туди прихватити, та і все.
Хоч там де більше, хоч трохи, а?
Ну, це дуже велика, понімаєш? Туди вставити, допустим, десятку чи що. Олег не так і так, і все. А тоді вже або від тіля, або що можна і запінити.
Та ні, знаружі вже не годиться, треба тільки зсередини.
Воно закрутиться.
Та да. Я теж думав, тоді позапінював усе, що можна, воно об цей, ну, поняли, об, облущилося. І сама, скрізь сама пена.
Ні, ну я не знаю, ну то ж дуже здорово.
Хоча до оранжевого тепер пена буде більш-менш, то до зеленого не дуже. <laughs> А тепер зливатиметься.
Та хто воно ходить?
Я наблюдаю.
Та воно тобі треба.
Це треба зразу тору поїхати взнати. Було три п'ятсот вісімдесят, це чотири буде.
Скільки була?
три п'ятсот вісімдесят. Це зо мною, а так три з половиною тони. Та кілограм двісті п'ятдесят набіжить.
Та більше, мабуть.
Більше?
О, молоток.
Воно кроме,
Що?
Молоток.
кроме листів, Саш, я ж і ось квадрат.
Ага.
Ох і ковшока.
Все, що тут все. Сваркою. Так я думаю, хай воно тут треба буде. Я думаю, дощу ж не буде.
Ти да.
Так.
Ти ж заїду.
А, ти заїжджав тут? На що? Хай він стоїть. Чого ти будеш ним їздити? Палить бензин. Горять. Так, ну що, старичок, за мною?
Ні, <laughs> давайте драбину.
Де яка драбина, отак ось. Диви.
Поки драбину не зварите, не вилазим, да, дядько?
Да. Все. І нікому не кланяйся. Ну, ми завтра сорочкою прийдемо.
Хоч кусок хліба ж принеси.
Хіба що пшениці, хліба ще нема.
Та пшениця вон є.
От.
Тільки ж вона там із стружкою. Да, Сашок?
А може тобі організм треба желіза. О, Саня, електроди, мабуть, давай заберу.
А цей кепель.
Давай, фурік, фурік ти ж. Воєнний.
Капі, а, капі.
Що, що?
Капі.
Ну що, дядь Коль, підсадить вас чи ні?
Ні.
Та да, високувато вже.
Ну, так я ж кажу, що це ви молоді, а мені вже ногу задрати тоді трудно. Та й там по тому можна спускатися, а так.
Це вже бач, Саньок, стає як настояща машина. Вже висоту стає. Куди ти б'єш новий кузов?
Ще, ще поведе.
А, поважчав чи ні? Поважче.
Що тобі драбину ж?
Давай.
Там ото.
Ой, ой.
Ветераном праці. Чи робити ще й ліфт, щоб був тут, спускати з кузова.
Я бачив, мужик без ніг, дальнобойщик, так ото приїжджає е, на тому електро. Возик оце. А тоді кнопку нажимає, у нього щось таке отак опускається, він заїжджає, піднімає його до уровня полу. Тоді він якось сідав в машину, а там все забирає, де сам.
Ото ж, Сонь, що болти оті малі. Я би був.
А ті ж, ну, щоб він нормально закривався. А ці ж малі, воно ж тоді закусує.
Так, ну що, такий результат у нас вийшов після того, як поприхвачували листи зверху на кузові. Вже зовсім другий вид. Сьогодні будемо проварювати, бо вчора таке на прихватках поприхвачували, закріпили. Сьогодні обварити треба і трошки, трошки попідчищати те, що по сварці. Ну а так уже доволі непогано. Підчиститься, загрунтується, покраситься, буде як новий. Якраз хорошо. Ті п'ятнадцять сантиметрів, що додавалось, якраз трошки вище кабіни стало. Так що тепер нормально. Ну що, з вас лайкос. Треба добити вже швидше дві тисячі, там сім чоловік осталося. І буде вже дві тисячі підписників і будемо двигатися далі.